Люди всіх родин і націй, задля миру і добра у народ один з'єднали, щоб держава в них була.
Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син.
Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут запам'ятай.
Кожен стане за державу вічність дати ворогам. Україна незламна, батьківщина усім нам.
Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільші сміливі хлопці, це герої на роки.
Усі люди вільні і рівні у своїх гідностях і правах. Конституція це каже нам у перших же рядках.
Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема.
Маєш право відпочити, як своє відпрацював, бо відпустку на три тижні всім закон гарантував. Дві закохані людини мають право на сім'ю, мають право на дитинку, навіть можуть не одну.
Діти рівні між собою, вік і стать не головне. На насильство заборона. У дітей права теж є.
Є ще право на освіту, школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світу безкоштовно віддають.
Право людини у суспільстві без обов'язків нема. Захищай, шануй вітчизну з Конституції слова.
Є обов'язки природу і культуру берегти, поважати рідну мову, давні звичаї батьків. Конституцію народну прочитай все і збагни.
Як не знатимеш закону, це не звільнить від вини.
Конституція для всіх, і великих, і малих!